триста, п'ять триста. Це тільки місяць, в місяць на суміш. Я тільки дитину тут порахувала. Далі, фрукти, дві тисячі гривень. Це по, по моєму е, привату, але ще не закінчився місяць. У нас залишилося три банани. Якщо не віриш, раз, два, три. Три банани. Місяць не закінчився. Я вже дві тисячі гривень потратила йому на яблука і банани. Це мало, це мало, мало вообще. Далі, далі. Кашки розбавляється е, сумішу. Утром дається, збивається в блендері, каша з бананами, з яблучком. На каші йде дві тисячі гривень. Супчик в обід він їсть. Морковка, картошка, м'яско. Це філе, філе дороге. Плюс-мінус тисяча п'ятсот, дві, три тисячі гривень. Плюс-мінус. Це так собі.
Еней, вкусний банан?
Ка- Каждый обід, да, обід, каждый обід зараз він доїсть банан, і це вже третій банан за сьогодні. А він взагалі два їсть. То я йому дала, щоб він не плакав просто сьогодні вже. Далі. Ліки. Ну, ми заболіли, естественно. Болів, вже потратили вісімсот гривень. Ой, вісім тисяч гривень.